На що чекати найближчим часом? Давай дізнаємось прямо зараз. Дивись. Тут жінка та чоловік серце один одному розбивають, та щось дуже коштовне їх один від одного не відпускає. Буде дуже важка та кризова ситуація у сім'ї та серед родичів ваших. Може бути тривала пауза у стосунках та у сімейних відносинах ваших. Якась жінка може на чоловіка образитись, і це може викликати тривалу паузу. Але після тривалої паузи у стосунках відкриється нова перспектива. Все зміниться на найкраще, і образа відпустить, відійде, життя зміниться. Чоловік, який пішов далеко, може додому повернутись. У ваших стосунках у шлюбі чоловік повернеться, а жінка лишиться зі своєю владою та обов'язками. Шлюб та сім'я утримаються разом.